Григорій Квітка-Основ'яненко, "Конотопська відьма", розділ 11. Смутна і невесела убиралася у своїй хаті панна Хорунжівна Йосипівна Олена на своєму безверхому хуторі, що на Сухій Балці. І вбирається, і не вбирається. Треба б то поспішати, бо вже у селі передзвонили до вутрені ув один дзвін і стали уво всі дзвонити. Треба їй поспішати до церкви, бо учора на домовинах так порадились, що їй тут у вутрені і звінчатись конотопським сотником паном Забрьохою Микитою Уласовичем, а від хутора до села буде верстов з 5 або 2, так от треба їй поспішати, щоб вспіти. Так щось руки не підіймаються, уже вона й розчесалася, вже і кос у дрібушки поплела, стала ленти покладати, зирк, що ні найлучша скиндячка, що їй подарував пан Суденко. Її так і узяло із-за плечей, згадавши його, засумувала і трошки сплакнула. Зубиха ж тут так і розсипається, і сюди шатнеться, і туди мотнеться, і намисто Олені нав'язує на шию, і голову квітча, а як нарядила зовсім, то і вибігла мерщій на двір. Повернулась на одній нозі проти сонця тричі, зашепотіла щось таке собі нищечком, одвела рукою туди, де село, та й сказала: «Хто має поспішати, нехай не вийде з хати, і щоб до сход сонця не знайшов ні дверей, ні віконця». Увійшедши в 5 у хату, стала знаряджати панночку Олену до вінця. Звеліла їй тричі поклонитись у ноги батькові і матері, що для такого случаю знайшли, а далі і братикові рідному. Старшій дружці дала пару свічечок п'ятакових до вінця, хустку руки зв'язати, рушник під ноги і шага під рушник паламареві заставник. А далі тихесенько, щоб ніхто не бачив, дала теж дружці якусь кісточку, то якийсь реп'яшок і навчила її, що і коли з ними робити. От і пішла наша молода старшою дружкою у село, поспішаючи до вутрені, щоб там шлюб приймати з паном Забрьохою, конотопським сотником Микитою Уласовичем. Що ж робила Явдоха, зоставшись на безверхім хуторі? Там дівувала годів 40 дівка, а звали її Солоха, бідна та прибідна, ні одежі у неї не було, нічого. Та що на одне око сліпа, від паршів волосся повилазило, і голова голісінька, як долоня, уся шия в черяках та в пістряках, аж тече. На щоці огник, зубів недолік, горбатенька, курноса, тільки ямка замість носа. На одну ногу крива і правої скарлюченої руки до рота не піднесе. От таку-то кралю зубиха взявши, та й убрала в ленти. А замість кіс порозпускала кінці, удягла у чужу свиту, випрохала намиста з хрестами і пов'язала їй на шию.
Та як вже зовсім убрала, Явдоха посадила її верхи на паличку, а сама сіла на другу, цмокнула, ньокнула, палички чкурнули, скільки духу, аж пил за ними хмарою. Прибігли у село до церкви. Явдоха і каже Солосі: «Стій же ти, дівко, на рундуку біля куни, та держи в руці оцю маківку. Який козак прийде та озьме тебе за руку та уведе вінчатись. Не цярамонься, вінчайсь сміливо, гляди ж, дожидай до сход сонця». Солоха стала і дожида, а Явдоха мотнулась до свого діла. Олена ж старшою дружкою знай ідуть та поспішають у село, щоб поспіти до вутрені. Олена, що йде, та усе вихваля пану Забрьоху, який то він гарний, чорнявий, повновидий, які то в нього уси шпетні, і який сам увесь лепський та моторний. Як же ідучи, де тільки зійдуть на перехрестя, то старша дружечка кісточкою, що дала Явдоха, тричі панну Олену у спину тихенько стук-стук-стук, та й промовить: «А геть, нелюбе». То Олена її і пита: «Що це ти, сестричко, мене в спину товчеш?» «Та то я, панночко, пір'ячко зняла на кунтуші, було прилипло». То Олена і стане вп'ять про пана Уласовича казати, та вже не стак його похваляє, то в нього нема таких очиць, як у пана Суденка, на другім перехресті і уси поганіші, чим у пана Халявського. Далі він же сякий такий, і такий, і стидкий, і бридкий, і поганий, і мерзенний. А як дійшла до церкви, то старша дружечка тихенько ззаду і розв'язала шнурочок, на чим повішений був капшучок, а у тім капшучці була жаб'яча задня права лапка, та з неї ж пересушене серце та лобова кісточка, та Микитового сліду трохи. От як зав'язала, а той капшучок і спав. Так що Олена і не щулася. От вона зараз і крикнула: «Цур же йому, пек йому, тому Забрьосі, не хочу, та й не хочу за нього заміж. Вернімося, сестро, додому». «Та чого ж вертатися, — каже дружечка, — постіймо хоч трохи у церкві. Коли ж пан сотник до тебе підійде, щоб шлюб приймати, то ти тут відкинься. Все, що йому стидніш буде, ще при людях такий бешкет йому зробиш». «Оце справді, що так, — каже Олена, — таки тут йому межі очі і плюну. Ходім же у церкву». Увійшла у церкву, панна Йосипівна зирк-зирк по церкві, нема пана Уласовича, вже швидко і вийдуть, а його нема. От вона то червоніє, як мак, то побіліє, як полотно, усе сердешна боїться, щоб він не ввійшов, та щоб не потягнув її до шлюбу. Тільки що дочиталися до «Увиє і збивах», а шасть у двері свашки, світилки, бояри, дружко, піддружний, старости.
Та усе не прості, усе з панства, у кунтушах, у черкесках, у сукнях таких, що тільки поцмокай, ще важніш були, чим у нашого Поповича, що до Хвилозвиї ходив, та, оженившись на нашій Дяківні, у нас у селі попом став. А за таким-то поїздом увійшов і молодий. Хто ж то такий? Олена так і затрусилася, як вздріла, що се не пан сотник Конотопський Уласович, а суть пан Суденко Халявський Омелянович, кого вона так щиро любила. А старша дружечка мерщій тим реп'яхом, що відьма дала, та її у спину товк, та й примовила тихенько: «Причепись п'ять». Олена після сього так і згоріла та промеж народу пропхалася до пана Халявського, та його за руку сіп і каже: «Бери мене, як хоч, а бери. Коли ж в тебе є друга, то покажи, де вона, я їй, суці, тут же очі видряпаю. То як було обожеволіла, а тепер умру, коли мене покинеш». «Та я ж за тим, панночко, і прийшов, щоб з тобою закон прийняти», сказав пан Суденко та й потяг її за руку до стільця. А вже піп був поєднаний, не забарились, проспівали лозу плодовиту, окрутили круг стільця, звеліли молодим поцілуватись, вчистили з молодого півкопи та й відпустили додому. А самі зосталися то свічки гасити, то що.